Всім доброго дня. Мене звати Олена Крят, мені двадцять чотири роки. Сама я з мальовничого селища під Дніпром. І на даний час я працюю вчителем в приватній школі, вчителем малювання. Так от, ем, що я можу розповісти про себе? Моя історія малювання почалася ще з юного віку, коли я була в початковій школі, і я вже на той час дуже багато малювала. І в чотирнадцять років я зрозуміла, що це не просто хобі, а це вже моє покликання. І я пішла в художню школу, далі в мене був університет, далі в мене була Львівська академія мистецтв, і вже десять років я посвяч-, посвячую своє життя творчості. Стосовно цього проєкту, це перший мій проєкт такого саме масштабного розміру, за що я дуже вдячна організаторам цього проєкту. І ви даєте змогу не просто показати нам, художникам, свої роботи, а ще й розповісти про історію створення, а ще й представляєте Україну, творчість, її культуру, також силу духу, волю та незламність саме на міжнародному рівні. А в період війни це дуже важливо. Так от, стосовно історії створення робіт. Перша робота, про яку я хотіла б розповісти, це «Герої нашого часу». Гадаю, що назва досить багато про себе говорить. Ем, вона тісно пов'язана саме з початком повномасштабного вторгнення, і для кожного ранок двадцять четвертого лютого був свій. Для мене він почався о шостій ранку зі слів «Почалась війна». І тоді, напевно, як у більшості із нас, все було як в тумані. Великі черги до магазинів, великі черги на заправках та на банкоматів. І я гадаю, що це, напевно, мій найстрашніший, але найяскравіший, найяскравіший спогад того часу. І тоді було досить страшно та важко, незважаючи на це, через тиждень наші люди почали об'єднуватись, почали створюватись територіальні оборони. І е, якось одного, одного дня е, люди почали групуватись і почали створювати для наших військових коктейлі Молотова. І це був е, іще один найяскравіший спогад про цю війну, те, що навіть в цей страшний час, ці страшні роботи, які ми виконували, ми все рівно співали та жартували, незважаючи на весь страх.
І саме в цей період я вирішила, що потрібно створити роботу «Герої нашого часу». Хоча насправді історія її створення почалася ще з вересня двадцять першого року, адже це мала бути моя дипломна робота. Але на ескізах були представлені не просто військові, а саме прикордонники. Але повномасштабне вторгнення внесло свої корективи, і я вирішила, що треба робити узагальнюючий образ наших військових, які ціною власного життя боронять нас, боронять батьківщину. Стосовно другої роботи під назвою «Весна десь в Україні», все набагато банальніше та простіше. Просто е, якось ранньою весною мені захотілося прогулятися та подивитися якісь краєвиди, які в нас є в Обухівці, там, де я мешкаю. І я знайшла, як на мене, дуже вдалий пейзаж, який я потім уже перенесла на полотно. Він мені сподобався, і незважаючи на те, що немає ніяких драматичних подій, я вирішила, що треба якось представити її саме в вашому проєкті. От. А стосовно назви, там уже більш цікаво все. Тому що спочатку робота в мене називалася «Весна». Але я вирішила, що ну, занадто нудно, якось банально, і я вирішила назвати її «Весна десь в Обухівці». Але знову в мене було забагато запитань до неї. Де це, що це взагалі, що таке Обухівка? І я вирішила змінити на «Весна десь в Україні», адже Обухівка – це десь в Україні. Саме така назва виникла для цієї картини. Що ж, у мене все. Я дуже вдячна вам і сподіваюся, що вам сподобались мої роботи та історія їхнього створення. Дякую.